Дуже радий, що я разом з вами свідком таких чудових подій в Церкві Воскресіння Христове. Все почалось давно, майже 2000 років. Ви пам'ятаєте, Ісус сказав апостолам, що я піду, але ви приймете силу і будете мені свідками спочатку в Єрусалимі, потім в Юдеї, Самарії, потім до країв землі. Ну, ми з вами тут далеко знаходимося від Єрусалимі, багато-багато кілометрів, багато-багато років. І точно ми оці края землі. Але все почалось з місії, яку апостоли почали виконувати. І ми також знаємо, що книга Дій розказує нам про багато подій, які Бог чинив через Духа Святого. І перша проповідь, яку Петро наголосив зразу після того, як зійшов Дух Святий в День П'ятдесятниці, там було определенне дійство. Люди, які прийняли проповідь Христа, які повірили в Євангеліє, що з ними трапилось? Вони хрестились. Ви пам'ятаєте, що там дуже багато людей хрестилось, більше 3000. Амінь. Дуже багато людей. І везде в книгі Дій, коли люди вірували, завжди було хрещення. Тобто неможливо уявити, що людина, наприклад, в наш час увірувала, там, може, там по телевізору чула проповідь, чи там, я не знаю, яким чином прочитала Євангеліє і увірувала, і сказала себе, ну, я тепер увірувала, я помилилась молитвою там покаяння, і тепер я буду жити таким християнським життям самостійно. Ну, це просто неможливо. Ну, книга Дій не дає нам такої опції, скажімо так. Хрещення – це обіцяння Богу, як сказати, обіцянка Богу доброї совісті. Це завжди публічний акт перед людьми, перед Богом. Це не... Ви можете покаятись на кухні, скажімо так, у себе вдома, але ж звітувати, скажімо так, поділитись тому, що Бог уже у вас в серці зробив, це публічна дія. Я дуже радий за сьогодні за братів, сестер, які цю дію звершили, засвідчили про свою віру в Ісуса Христа. Але ж коли людина приймає Христа і стає свідком Христа, починаються саме різні нюанси, пов'язані з тим, що нам треба робити, яким чином треба жити. Ну, Слово Боже знову ж таки нам каже, як ви прийняли Христа, так і ходіть в нім. По вірі. І опять же, в Слові Божому дуже багато є описів, як може виглядати життя віруючої людини. Я хочу вам нагадати, є послання до євреїв. І в цьому посланні є такий образ, що життя віруючої людини – це як спортивне состязання. От хтось любить футбол? Ні? Ніхто не любить? Ну, от зараз, ну, збірна виліта, зараз іде чемпіонат Європи. І от багато здорових хлопців кожного дня бігають за тим м'ячом. Для чого? Для того, щоб здобути що? Головний приз. Розумієте, да? І апостол Павло каже, що наше життя, ну, по суті, скажімо так, чимось нагадує оце состязання спортсменів. Ну, і деякі думають, ага, значить, нам треба більше старатися і так все таке робити так. Це важливо в християнському вірі. Але ж головний приз, який ви хотіли отримати, він уже у вас є. Сам Господь наш Ісус Христос і є цим призом. Сам Господь наш Ісус Христос і є залогом нашого спасіння. Ми вже чемпіони, скажімо так. Ми вже отримали благодать на благодать. Ми вже отримали дар, який нічим неможливо замінити чи купити. Є історія в посланні до Дій, в книгі Дії, це 8 розділ, почитаєте, якщо що. Коли Пилип прийшов в Самарію, він проповідував, там були самаряни, і багато людей увірували, і там був така людина Симон. У нього там буремне життя було, скажімо так, він був чародій чи щось таке. Але Господь змінив його. Але коли він побачив, що апостоли роблять і що вони мають силу від Духа Святого, він запропонував, знаєте що, Петру? От догадайтесь трьох раз, що Симон запропонував Петру?
Гроші, правильно. От чого люди пропонують гроші Богу, скажіть мені. От скажіть мені, чого люди пропонують Богу гроші? Може, ви бачили храми побудовані там. Людина вбив когось і вирішив, я, навіть, побудую храм. Чи Путін, наприклад, вирішив повоювати в Україні, а потім подумав, ага, ми построїмо храм війни. І буду я там гроші вливати в православну церкву російську. Як ви думаєте, чому люди Богу пропонують гроші? Чи взагалі вони, ну, понятне діло, що Богу гроші не потрібно. Але чому люди Богу пропонують гроші? Щоб відкупитися. Амінь. І це не тільки про гроші. Розумієте, це історія, що Симон запропонував Петру гроші, да? Бо він хотів отримати що? Дар, який у Петра є. Але люди Богу пропонують, що попало, як то кажуть. Може, моральне життя, може, я буду отлічником, може, я буду Богу там, я не знаю, якісь вещі обіцяти і робити щось. Все це, розумієте, друзі, все це має сенс, скажімо так. Але Петро, знаєте, що сказав Симону? Та хой горить синім пламенем оці твої гроші. Ну, це я трошки перефразував. Він дуже жорстко відповів Симону. Він сказав, що ти не зрозумів Євангелія благодаті Божої. Самого головного ти не зрозумів, Симон. Ти не зрозумів, що Євангеліє – це дар Божий. Оце дуже важливі слова. Запам'ятайте, от якщо ви забудете, що Коля сьогодні тут перед вами був, запам'ятайте оці два слова. Євангеліє – дар Божий. Амінь. Нічого більше неможливо запропонувати Богу. Ніяким чином його не можна купити. Ніяких грошей у нас немає. Нічого ми не можемо зробити для того, щоб здобути Євангеліє благодаті Божої. Це Божий дар. І на заключення, дуже важливі слова. У нас до послання євреїв є 11 глава. Як ви думаєте, чим вона відома? Хто знає? 11 глава до євреїв. Амінь. Там починається, що ж таке віра. Віруючим людям треба віра. І там перелічуються герої віри, які що? Ну, можуть бути прикладом для всіх нас. Але ж далі йде у нас 12 розділ. Я хочу вам прочитати важливі слова.
Хай завжди перед очами нашими буде Ісус, наш провідник у вірі, який приведе її до досконалості. Заради радості, що чекала на нього, Христос витерпів страту на хресті і, прийнявши цю ганьбу, тепер посів своє місце по праву руку від Божого престолу. Пам'ятайте про нього, хто виніс таку наругу з боку грішників, щоб ви тепер не занепали духом, не полишили ваші старання. Так, у нас є багато героїв віри. Ті, які були, ті, які навіть є, і з кого дійсно можна брати якийсь приклад. Але ж апостол пише тут слова дуже важливі. Які? Хай завжди перед очами нашими буде Ісус. Бо Він хто є? Він провідник у вірі, Він наш Спаситель, Він є залогом нашого спасіння. Він є і істина, і любов. Він і є блага звістка сам, яку ми прийняли. Тільки завдяки Йому ми можемо мати оцю нашу досконалу віру. Амінь. І скажіть мені, от він каже такі слова, заради радості. Якої радості Ісусу Христу не хватало, коли Він знаходився на небесах? От скажіть мені. Він з батьком, абсолютно чудові відносини, як то кажуть, гармонійні. Він якої радості ще не мав? Він творець усього. І він каже, заради радості, що чекала на нього, Христос витерпів страту на хресті, ганьбу. Єдина радість, якої він не мав, це бачити мене і вас, як людей, які знають Його. Єдина радість, якої в нього не було, це ми, нещасні грішники, які заслуговували на смерть, на наказання. Але ж Він по своєї великій любові, яку просто трудно об'яти деяким людям, Він прийшов у світ для того, щоб цю радість отримати в кінці кінців. Він вмер на хресті для того, щоб ми мали дар вічного життя. Амінь. І я хочу, щоб у вас перед глазами завжди був Христос. І щоб ви мали цю радість в своєму серці від того, що Він вас любить, від того, що ви Дитя Боже, якому Він радіє. Сьогодні Василь задав дуже важливе питання. Коли Бог на вас бачить, як ви думаєте, як Він на вас смотрить? Я гадаю, що Він смотрить на вас, і ви бачите Його усмішку і радість. Навіть коли ви, знаєте, от діти бувають, вони роблять вещі, які дуже сильно батьків не радують. Знаєте про це, да? Але дивіться, наш Господь Батько досконалий. Так, Він може нас і воспитувати, і наказувати, але ж я хочу вам сказати, що Він ніколи нас не покине. Він любить нас більше свого життя, бо Він своє життя віддав за кожного із нас. Амінь.